Сьогодні, в такий нелегкий для України час, досить важливо національне відродження. Відродження патріотизму в душах наших українців, який так нещадно нищили російські царі, більшовики. І сьогодні дуже актуальним постає питання визвольного руху України в часи Другої світової війни. Саме на території Рівненщини дуже багато таких визначних місць. І одне з цих місць є урочище Гурби поблизу села Мости Здолбунівського району. сімдесят два роки тому в цих лісах відбувалися важкі бої між військами ен ка ве де, регулярними військами Червоної армії та українськими повстанськими загонами. Сили були досить нерівні. Близько п'яти тисяч повстанців та селян із місцевих сіл протистояли тридцятитисячному війську ен ка ве де та регулярних військових частин. Окрім того, була задіяна і артилерія та авіація. В зв'язку з тим, що ці бої тривали довгий час, традиційно вшановують пам'ять полеглих українських повстанців на третій день пасхальних свят. Саме до цих заходів сьогодні долучилася і наша Кузнецовська міська рада. Було організовано поїздку гурту «Заграва» Центру дозвілля «Лісова пісня», а також депутатів нашої міської ради. Я також був на цих заходах. Хочеться відзначити ще те, що цьогоріч не було партійних прапорів, лозунгів. Пройшла служба у храмі, панихида біля пам'ятного знаку, співали українських повстанських пісень, вшанували пам'ять полеглих повстанців покладанням квітів. Хочеться відмітити ще те, що у світлі останніх подій, в світлі російської окупації, окупації Криму, інтервенції на Донбасі, багато наших українців по-іншому дивляться на події Другої світової війни. Адже за стільки років радянської окупації в свідомості багатьох українців вселилася думка, що українські повстанці – це було зло для України. От. Ну, але як показує історія, показують події, що саме українські повстанці боролися за державність України. І, напевно, як ніхто, саме вони заслуговують на те, щоб ми вшановували їхню світлу пам'ять.
Адже не за повісткою з військкомату, а за покликом свого серця вони стали на захист своєї батьківщини. І сьогодні також треба віддати велику шану тим, хто захищає наш з вами спокій на сході нашої держави.